Мої вітання. Ми з України, військовий експерт та полковник Збройних сил України запасу Сергій Грабський сьогодні разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання.
Пане Сергію, давайте розпочнемо з аналізу і огляду того, що відбувається на фронтах. Відповідно до зведення Інституту вивчення війни, повідомляють нам про те, що темпи російського наступу вони суттєво знизилися, а битва за Бахмут, вона вже досягла своєї кульмінації. Чи підтримуєте ви таку точку зору?
Ну, частково. Частково. Що стосується темпів російського наступу, якщо брати загальну картинку, то ми бачимо, що Росія все ще намагається на окремих ділянках здійснювати певні наступальні дії. Назвати їх безуспішними повністю не можна, але результативністю вони так само не можуть похвастатися. І темпи просування противника, ну, менше, ніж мінімальні, я б сказав так, і це їм дається ціною надзвичайно серйозних втрат і колосальної концентрації сил та засобів з мінімальними результатами або менш ніж мінімальними результатами. Чи можемо ми говорити в перспективі, ну, виходячи з цієї оцінки, що противник зможе проводити якісь широкомасштабні наступальні дії на якихось там кількох ділянках фронту одночасно? Ні, ми це вже говорити не можемо, що, власне, підтверджує оцінку Інституту вивчення війни. Що стосується Бахмута, ви знаєте, тут є таке поняття, що з одного боку, звісно, йдеться про те, що противник ну, змушений певною мірою послабити свій наступальний потенціал, свій наступальний порив, якщо можна так сказати. Але з іншого боку, це не вписується ця ситуація не зовсім вписується в модель абсолютно військових бойових дій. Тут є ще політичне замовлення, тому що, ну, скажімо так, виходячи з цього політичного замовлення, не рахуючись втратами, противник кидає підрозділи на боротьбу з нами. І ці підрозділи несуть втрати. Наскільки їх вистачить, сказати дуже важко. Тому що, знаєте, коли оцінка була така, що ось українські війська несуть такі втрати і доцільно було б відступити від Бахмута, в мене завжди виникало питання, шановні, тому що Бахмут не має ніякого значення стратегічного, але ж якщо Бахмут не має стратегічного значення для нас, так само він не має стратегічного значення і для противника. Тому цей посил може бути абсолютно рівнозначним. З одного боку, українцям недоцільно утримувати Бахмут, здавалось би, але ж з іншого боку і росіяни, не здобувши ніякої перемоги протягом вже більш ніж півроку, так само мали б відступитися від Бахмуту і припинити бойові дії, але вони цього не роблять. Тобто, знаєте, тут ця ситуація бахмутська в ідеалі виходить із зони такого виключно військового аналізу, тому що з російської сторони треба додавати ще фактор політичного тиску на військове керівництво. Таким чином, я би був дуже обережний, говорячи про те, що бої на Бахмуті вже мають таку певну кульмінацію і не зможуть далі продовжуватися. Можуть, і це залежить від того, наскільки ще військово-політичне керівництво Російської Федерації буде готово кидати туди на знищення свої підрозділи.
Пане Сергію, але ж варто розуміти, що місія Бахмуту, скоріш за все, полягає в тому, щоб стримувати ворога, стримувати нашого противника і наносити йому максимальних втрат. Про це і казав і Сергій Череватий, до речі.
Абсолютно, абсолютно. І тут я повністю погоджуюся. Тобто, знаєте, коли сторонній спостерігач, знаєте, з позиції такого хрестоматійного військового аналітика говорить про ситуацію, ну, вона дійсно виглядає так, що утримувати Бахмут, здавалось би, не є потреби. Але якщо ми говоримо про задачі, які виконуються в цій операції, то ті задачі ми поки що виконуємо і досягаємо результатів. І ті результати ми з вами проговорили вже в попередньому блоці, коли ми з вами говорили про неможливість противника проводити якісь активні наступальні дії. Потенціал противника, він стачується, як каже військовий злочинець Гіркін, саме в районі Бахмута. І поки ми можемо вести такі ефективні дії, ну, знаєте, дуже, я розумію, з людської точки зору це дуже важко назвати ефективними діями, тому що ми несемо втрати, і втрати ті досить серйозні. Але поки наша ефективність перевищує ефективність противника і дає нам певні результати, ми будемо це робити, і ми, в принципі, продовжимо це робити.
Пане Сергію, а те, що Польща передає Україні МіГ-29, можемо про це рішення польської влади говорити в контексті неминучості українського контрнаступу?
Ну, власне так. Знаєте, ну, знов-таки дуже обережним треба бути, тому що 4 літаки погоду не роблять на 1500 кілометрів фронту. Це очевидно. Але говорити про такий фактор, знаєте, знаковий, або, як іноді кажуть, тригер, так, це можна абсолютно, тому що ми бачимо ситуацію, ну, про це ми, власне, і говорили вже неодноразово, що після танкового Рамштайну питання передачі авіаційної техніки – це вже було виключно практичне питання, і фактично танковий Рамштайн був і тим політичним жестом, який сказав, що Україна буде отримувати весь спектр озброєння і бойової техніки. Тому так, передача цих 4 літаків – це, я скажу так, перший крок на шляху створення потужних військово-повітряних сил або повітряних сил України для того, щоб забезпечувати потреби нашого сухопутного наступу.
Якщо говорити про фактор або оце протистояння, яке, можливо, і на вашу думку, воно є дещо гіперболізованим, йдеться про конфлікт, який буцімто існує між Вагнером в особі Пригожина і Міністерством оборони Росії в особі Шойгу. Він постійно жаліється на снарядний голод, що йому не дають боєприпасів. От щодо снарядного голоду, а потім уже про це політичне забарвлення поговоримо. А ну, чи дійсно оцей снарядний голод з боку нашого противника, він присутній?
Ну, ви знаєте, я би так не сказав. Безумовно, Росія, як я вже казав неодноразово, до такої війни не готувалася, відповідно, вона не створювала оперативні запаси на такий довготривалий період часу. Їх просто немає, їх треба десь здобувати, ресурсів в них багато, складів в них багато, тобто вишукувати боєприпаси вони і доставляти на фронт можуть. Просто їх немає, знаєте, в певному місці у певній кількості. Тому вони вводять так звані ліміти на використання боєприпасів. Але говорити про якийсь снарядний голод було б ще дуже-дуже і дуже зарано. Тому що противник у разі недостатності або відсутності в даний конкретний момент певної кількості боєприпасів намагається компенсувати вогневий вплив на наші позиції мінометами, системами залпового вогню, навіть виводячи танки на пряму наводку і наносячи удари з танкових гармат, що, власне, так само є вогневим засобом. А що стосується Пригожина, ну, знаєте, це протистояння занадто гіперболізоване. Я б тут дав дві ознаки. Перше, Пригожину дали шанс проявити себе, він себе не проявив, і зараз його підрозділи розглядаються, ну, як така ж лінійна структура військової машини Російської Федерації, як, власне, і Збройні сили, як, власне, і Росгвардія. Ну, а те, що другий аспект такий, ну, це моя думка особиста, чому він так надає, ну, як би сказати, приділяє стільки уваги саме протистоянню там з Міністерством оборони, можливо, я не можу це виключити, це, знаєте, це відведення удару від Путіна. Тобто бояри погані, а от Путін, він може все вирішити. І таким чином, знаєте, це, ну, типова російська манера поведінки, нічого нового я тут не бачу. Ну і, власне кажучи, виходячи з кількісного складу вагнерівців, ну, знаєте, я би не надавав такої уваги цьому, тому що, ну скільки їх, менше дивізії, власне, діє, а таких дивізій в Росії десятки. Казати, що робити якісь висновки на підставі дій людини, яка до армії не має ніякого відношення, ну, було б трошки несправедливо.
Пане Сергію, також я хочу запитати вашу думку щодо перспектив українського контрнаступу. Навколо цієї теми дійсно багато розмов, от публікацій, що з'явилися в американській пресі, мовляв, ну не готова українська армія до контрнаступу. Скажіть, будь ласка, от з урахуванням і поточної ситуації, і тих темпів поставок озброєння, яке ми отримуємо від наших міжнародних партнерів і союзників, от все йде до того, що цей контрнаступ, він обов'язково буде найближчим часом. Не будемо окреслювати напрямки.
Але от саме про факт здійснення цього контрнаступу.
Ну, у мене немає жодних сумнівів, що такий наступ буде. Ті публікації, які з'являються в американській пресі, треба так само звертати увагу, з яких джерел вони надходять. І, на мою думку, тут ми маємо такий досить цікавий приклад того, як Сполучені Штати намагаються, ну, керівництво Сполучених Штатів намагається прискорити темпи постачання і збільшити темпи постачання американської військової техніки для України, публікуючи такі заяви, що темп є недостатній, нам треба наростити для того, щоб виграти. Ну і тут для мене, крім абсолютно такої цивілізованої думки, такого цивілізованого підходу щодо розуміння необхідності перемоги війни в Україні як глобальної цілі демократії, ну є ще, знаєте, такий підхід, це виключно моя думка, що це є одним із елементів виборчої кампанії. Тому що, самі розумієте, адміністрації Байдена, якщо так бути дуже відверто цинічним, вкрай вигідно отримати перемогу України, щоб представити це як видатне досягнення зовнішньополітичної діяльності діючого овального кабінету на майбутніх виборах. Тому такі публікації з'являються в джерелах, які наближені саме до Білого дому.
Ну, якщо говорити про цинічну таку логіку, то, по суті, що адміністрація американського президента, вона зацікавлена в тому, щоб, ну, війна, вона тривала, ну, скажімо, до середини 2024 року, вже до висунення там офіційного опонента Байдена від республіканців на майбутніх президентських виборах. Вони вже там влітку відбудуться ці всі з'їзди, влітку насамперед 24-го року.
Я думаю, так. Я думаю, так. До цього часу треба вирішити, ну, на мою, якби я себе поставив на місце овального кабінету, до цього часу треба вирішити конфлікт в Україні, бажано перемогою, ну і мати час ще зайнятися внутрішньоамериканськими проблемами для того, щоб голоси виборців, ну, були зосереджені саме у поточній владі.
Ну що ж, пане Сергію, дуже вам дякую за ваші коментарі. Сергій Грабський, військовий експерт і полковник Збройних сил України запасу, був сьогодні разом із нами на «Ми з України». Бережіть себе і до нових зустрічей.